Сьогодні, двадцять другого січня, ми зібралися з нагоди Дня Соборності України, Дня єдності нашої держави та нашого народу. Соборність – це не формальність і не сторінка підручника. Це день, коли українці проголосили своє прагнення бути єдиною, неподільною державою. Цей крок став відповіддю українського народу на століття поділів, чужої влади та спроб знищити нашу ідентичність.
Це наш спільний вибір і наша відповідальність бути разом, тримати країну єдиною у найважчі часи і вірити в її майбутнє. Схилимо голови і вшануємо пам'ять усіх загиблих за свободу, незалежність та соборну Україну хвилиною мовчання. Хай ця тиша об'єднає нас ще міцніше, бо соборність – це пам'ять, що веде вперед. Сьогодні слово «соборність» звучить по-особливому. Це не лише єдність територій, це єдність людей, єдність у взаємній підтримці, у спільному баченні майбутнього. Ми бачимо соборність в окопах і шпиталях, у волонтерських штабах, у домівках, де чекають і підтримують. Ми бачимо соборність у взаємній допомозі громад, у людях з різних регіонів, які стали одним цілим. Схід і захід, південь і північ – це не лінії поділу, це частини одного серця, що б'ється за Україну. Сьогодні слово «соборність» набуло для нас особливого змісту. Події останніх років показали, коли Україна опиняється перед викликами, вона стає цілісною не на, не на мапі, а в серцях мільйонів. Це і є справжня соборність.
Прихилюсь я до тебе уклінно, побажаю і щастя, й добра. Тільки вірю, не вмреш, Україні, далекі зірки полетить.
Нехай День Соборності України стане для кожного з нас нагадуванням. Україна сильна тоді, коли ми єдині. Дякуємо кожному, хто сьогодні долучився до цієї спільної дії. З Днем Соборності України! Миру нам, єдності і скорішої перемоги! Слава Україні!